Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lolly.
Наш дивний світ такий, як казка. Он в небі хмаронька пливе, тож бережи його, будь ласка, все в ньому гарне і живе. Он квітка полум'ям палає, яскраве сонечко блищить, чарівна пташечка співає. Все в дивосвіт прийшло, щоб жить. Малята, погляньте навкруги. Наша чарівна матінка природа створила скільки прекрасного і незвичайного, що аж дух захоплює. Он маленьке деревце росте, квіточки, пташки співають, десь дюркоче маленький струмочок і дує легенький, приємний вітерець. Це все, малята, наша природа. А ми, люди, також її маленькі частинки. Людина і природа невід'ємні одне від одного й тісно взаємодіють, бо все, що так необхідно нам для життя і існування, дає нам саме вона. Що ж дає нам природа? Природа дає нам повітря і світло, тепло, водичку, їжу та житло. Отже, природа, малята, наш друг. Але наша природа потребує розуміння і захисту з боку людини. Потрібно жити у гармонії з природою, і наше з вами завдання, дітки, потоваришувати з нею. Як же стати природі другом? Потрібно берегти рослини та турбуватись про тварин, не забруднювати водойми та не засмічувати довкілля. А щоб побачити, як ви засвоїли правила, матінка природа пропонує вам гру, малята. Відповівши вірно на запитання, ми складемо з вами чарівний пазл. Отже, починаємо. Малята, чи правильне твердження? Рослини потрібно берегти. Так, вірно. Ось що в нас вийшло. Наступне твердження. Забруднювати водойми можна, так чи ні? Звичайно, ні.
Ми відповіли з вами вірно на всі запитання, і ось такий чарівний пазл в нас вийшов. Дякую, малята! Сьогодні, завтра і завжди потрібно пам'ятати, що матінку природу нам слід оберігати.